Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер сто чотирнадцять. У нас сьогодні тема третій тип умовних речень, нереалістичні, минулі нереалістичні ситуації. Давайте читати, ми цю тему ще не вивчали. If clause and main clause. We use the past perfect in the if clause of a third conditional sentence to talk about an imaginary or hypothetical situation in the past, and we use would have, could have or might have plus past participle in the main clause to talk about the result or consequence of that imaginary situation. If you had come to class more often, you would have passed the test. If he hadn't taken his helmet, he could have died. If the jacket had been a bit cheaper, I might have bought it. Уявна частина і головна частина. Це що допоміжна частина і головна частина. Мені просто потрібно пригадати. Підрядне речення, во. Підрядне ось це речення. Ми використовуємо минулий доконаний час в підрядному реченні в третьому типі умовних речень, щоб сказати про уявлення або гіпотетичні ситуації в минулому. І ми використовуємо would have, could have або might have плюс past participle в минулому в основному реченні, щоб казати про результат або наслідок уявної ситуації. Якщо б ти не прибув в клас раніше, прибув в клас раніше, ти б здав тест. Якщо б він би не взяв його шолом, він, він би загинув. Якщо б jacket, якщо куртка була трошки дешевше, я б купив її. Comma. As with all conditional types, we use a comma after the if clause when it goes at the beginning of the sentences, but we don't use a comma when the if clause goes at the end. If I hadn't overslept, I wouldn't have been late. I wouldn't have been late if I hadn't overslept. Unless. We can also use unless in conditional sentences to mean if not. I wouldn't have arrived on time unless I had taken a taxi. Кома. Ем, як в цілому, як і всі, як зі всіма типами умовних речень, ми використовуємо кому, якщо підрядне речення, коли воно йде на початку речення, але ми не використовуємо кому, якщо воно підрядне речення йде в кінці. Я б не проспав, якщо б я не проспав, я б не запізнився. Я б. Я б не запізнився, якщо б я б не проспав. Unless. Hmm.
Ми використовуємо unless в conditional речах, щоб позначити, якщо ні. Ну, або якщо тільки, може також там. Я б не прибув вчасно, якщо б. Якщо тільки б таксі. Якщо б я б не взяв таксі. Ну, що ж можна сказати? Ну. Ем... Ну, нібито тема зрозуміла, потрібно запам'ятати. Might. Might have. Hadn't. Ну, would, could, might have past participle. А там past perfect present continuous simple. Так. Якщо ти тренувався більше б, ти б не програв так легко. Якщо б ми не витрачали всі гроші, ти б. Ми б не витрачали б всі гроші, якщо б ти. Insist. Я вже забув це слово, якщо чесно. Якщо б ти не наполягав. М, Вот тільки магазин. Якщо б ти наполягав піти в магазин. Тут wouldn't, тут, значить, hadn't. Якщо б ти поговорив зі мною, що ти був, що ти мав проблеми, я б допоміг тобі. Можна казати could. Would там не підходить в даному випадку. If I... М, Якщо я б знав, що вона зараз, що вона була в місті, я б зателефонував її. Типу, в минулому часі. Якщо вона мала пропозицію кращої ціни для машини, я б купив. Might have bought, потрібно казати. М, They wouldn't have been so many problems. Вони б не мали так багато проблем, якщо вони б організували б гонку трошки краще. Ми. М, <laughs> Ми б програли, якщо б ти б не спитав про напрямок. Ми б ніколи не були б на зустрічі, не зустрілися, якщо б ти не продемонстрував кожному з нас на вечірці щось там. Якщо б вона б була збентежена, ну, якщо б вона збентежила мене м, напроти моїх всіх друзів, я б ненавидів її до кінця, скоріш за все. Я зберіг би її життя, якщо б приділив більше уваги. Could have saved. З формою ми розібралися трохи. Давайте далі дивитися далі. Тут підходять ці два варіанти. Ти б ніколи не побачив мене, якщо б ти не прибув на вечірку. Що б ти робив? Що б ти зробив, якщо б я не прийшов? М, Won't come? По-моєму. Не, не wouldn't, hadn't come. They, um, they would have killed if I... Ми, вони нас... Вони б вбили нас, якщо б ми не дали грошей. Якщо б я залишився в університеті, я втратив... Я б, точніше, я б отримав якусь роботу. Could have got. Якщо б я б не працював так наполегливо все моє життя, я міг би зберегти більше грошей. Точніше, я б, я б зміг проводити більше часу з моїми дітьми. Трішки не впадаю по словам. Це для мене нормально, не звертайте увагу. М, Тут у нас might, значить тут hadn't. М, Хотя нет, have spent. Подожди, have spent. Це ж... Ну це ж не had. Подожди, might. Might же цей, да. Might же це... До речення, яке звертати увагу, will не може бути зразу, тому тут два варіанти. Якщо б я б не, в... не почувався себе добре, я б заказав би. Точніше, я б забронював або заказав би стейк. Заказав, скоріш за все. Якщо б я знав, куди ми йдемо, я б пішов з тобою. Тут had або would може бути, як, а як зрозуміти? Тут, тут нібито would, да?
I... Я б не здав екзамен, навіть якщо б навчався б краще. Отака сама складна форма підходить. Якщо б мені б сказали правду, я б ти б. Ти б більше б не вірив в мене. Had told. Uh, hadn't had. Mm. Яка гарна форма. He wouldn't have had. Він не попав би в аварію, якщо б він не напився. Mm, wouldn't have come. Це, це цей. Had. Ем, так, потрібно пригадувати. Wouldn't. If I would had money, we... We had... Потрібно трішки пригадати просто. Uh, had... В першому реченні. Had have. Так разве так разве говоряться? Якщо б мали б достатньо грошей, ми б. Мені просто то я не знаю, як had робити там. We have. Would have had. Якщо б не мали достатньо грошей, ми б. Had. Had went. Ми б пішли. Як tidy up міняється? Tidied up. I would... Would have tidied up. Тут і навпаки, мені здається, все ж таки.
Хоча я не знаю, я вставлю так, тому що я не знаю, як там писати правильно, просто от і все. А, давайте фокусуватися на цих речі. Я б. Я б прибрав кімнату, якщо б. Uh, had. Had knew. Якщо б знав, що ти прийдеш, нібито knew. Так пишеться. Known. Known. М. Да, складнувато, складнувато поки що. Ми б принесли б трішки снеків, якщо б ти сказав нам. Would have told. Bring теж там форма міняється. Brought. We would have brought. Obviously, очевидно, ми батьки б не зустріли одне одного, якщо б не. Точніше б. Якщо б ми батьки б не зустрілися, я б не народився. Працювати. Had. Hadn't met. Не зустрілися. Meet просто там met буде, да? Угу. I wouldn't. Wouldn't. Wouldn't have born. Ні, там, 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 типу, форма міняється. Born. Participle born. Якщо б не інвестували б в бізнес, вони б втратили б роботу. If we hadn't. Боже, як складно писати ось це все діло. If we had invested, he would have lost. If the police uh, had hadn't Hadn't been. Якщо поліція не була б. Wouldn't have been, хай тут буде, бо вона типу складна форма з чотирьох слів. Якщо б була поблизу, there would have been, було б багато б жертв. What, uh, what have you done? Що б ти робив, якщо б ти був would have been uh, Питання я даже не знаю. Хай буде так, подивимось. The police... е, Не, с- поліція б не спіймала б його, якщо б... Якщо б have... Не have. Hadn't... Ko, K, O, G, Would, would have caught. Wouldn't. If he hadn't made mistake. Якщо не зробив помилку. If, якщо б знав, хто буде на вечірці. If I had knew known. Я б would have wore. Я б надів щось краще. It would have been. Це було б набагато легше, якщо б ти had told. Сказав, що тобі потрібно. Господи, тут така форма, що це якийсь жах. А тут, е, да, тут просто навпаки. What would you have done? Питання. What would you have done? Навпаки. Worn тільки. Ну, бачите, вісім із десяти написав еле-еле. Ну, тут, звісно, да, тут капець форма. Ось, коли ми будемо B один вивчати, там у нас буде порівняння. B один і b два. Ой, не, не B один, b два, а третього і другого типу речення. Оце буде капець, я вважаю. Ну, добре, подивимося, як воно буде. Ну, ми зробили це. Ми це зробили. Розумієте? Ми це зробили. Дякую за перегляд. Були у хаті у Арсенія. Сьогодні у нас було дуже цікаве заняття, ми вивчили нову тему. Мені все сподобалось. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Всім пока-пока.